Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні я починаю знімати новий свій тиждень рукодільний і хотіла би вам розповісти трошки про те, над чим я зараз працюю. Про плани не буду нічого казати, тому що, як правило, плани завжди <laughs> окремо від мене, тому от що є, то є. Так, перше, я вирішила все-таки торочити свій джемпер акварель, але хочу трошки переключитись, обдумати більш детально все, і потім вже почну з ним працювати. І до того ж, він зараз, ну, не є таким актуальним, як мені треба зв'язати для доньки джемперочок, тому що вже ну, осінь, і у нас немає таких джемперочків, щоб їй було і не жарко, і не холодно. Я обрала пряжу ось таку, бачите, дуже красивий колір, він такий блідо-блідо-рожевий, дуже ніжний, це пряжа ось така. Я з цією пряжею вже працювала, коли в'язала собі джемпер отой рожевий, такий весь ажурний. І це 100% бавовна, вона така товстенька. Ось. І тут спиці для мене великі, великі, тому що тут 3,75 розмір. Зазвичай у мене там 2, 2,25, 2,5 такі. А тут майже четвірка. <clears throat> Тому я сподіваюся, що я буду швиденько з ним працювати, але подивимося, бо хто зна. Отже, це я хочу зв'язати джемпер регланом зверху. Хочу вив'язати росток і цей росток вписати ось у цей візеруночок. Я не знаю, як він називається, але дуже гарно виглядає, і в цій пряжі мені подобається, як він виглядає. Тут же я в'язала не по колу, а коли буду в'язати по колу, я думаю, що буде краще петелечки виглядати, хоча у лицевій гладі мені подобається, як воно лягає. Я би сказала, навіть рядності немає. От, то буде отакий джемперочок, можливо, з довгим рукавчиком, можливо, зроблю три чверті, подивимось, як буде виходить. Поки що зв'язала зразок і буду робити розрахуночки, щоб почати його вже в'язати, бо мені дуже подобається. І ще одна робота, така невеличка, вона майже готова, але залишились деталі, з якими зазвичай, ну, більше витрачаєш часу. Ось такий у мене зв'язався гном. Це, ну, його тут поганенько видно, ось так я його покажу.
Тут шляпу. Тут ще будуть прикраси для цієї шляпи. І я думаю, що її треба якось прикріпити, тому що вона буде постійно падати. От. І ось такий в мене гномик вийшов. Я давно, дуже давно хотіла його зв'язати, і все в мене не доходили руки. А потім я вирішила, що буду в'язати з тієї пряжі, що в мене є. Ну і що по кольорам воно, може, десь не дуже гарно, але мені все одно подобається. Тут ця шляпка буде ще прикрашена, і я думаю, що буде все гарненько виглядати. От. Тут залишки різні, все акрил. Оця пряжа тільки Alize Cotton Gold, а все інше це акрил 100%. Я подивлюсь, і мені подобається, як воно вийшло. От, поки що це все. Мені треба ще оцього гномика завершити і розпочати джемперочок. Над іншими проєктиками поки буду міркувати, розмірковувати, тому що я вже казала, <clears throat> вибачте, я вже казала про те, що мені не хочеться більше в'язати для великої кількості, хочеться в'язати більш вдумливо, застосовувати у в'язанні якісь нові техніки. От, наприклад, той же реглан зверху, я його вже в'язала декілька разів, не можу сказати, що це багато, але в'язала. Мені подобається, як в мене виходить, як він сідає. Але мені хочеться зробити якусь цікаву обробку, щоб це виглядало по-іншому, не так, як було завжди. І я візерунок, здається, не в'язала так, щоб його вписати в регланчик, то буду пробувати, подивимося, що в мене вийде. Саме тому я й обрала візерунок нескладний, такий легенький, щоб мені було простіше. А коли я вважаю, що вже можеш ти натренуватися трошки, то тоді вже можна брати більш складні візеруночки. Ну, на сьогодні поки що все. А я з вами прощаюсь і вже буду підключатися до вас наступного разу, коли щось в мене буде вам показати. А вам бажаю гарного дня. Зустрінемося у наступному підключенні. Усім привіт, усіх вітаю! Ми продовжуємо з вами знімати мій творчий влог, так би мовити. І я до вас вирішила підключитись, тому що в мене є вам що показати.
Так, ось мій моточок і джемперок, над яким я працюю. Ми з вами минулого разу зустрічались, я, здається, вам тільки показувала, що я збираюсь робити. І ось я вже відв'язала трошки. Я вже відв'язала, як ви бачите, всю кокетку, відділила рукави від основного полотна і продовжую в'язати. Спочатку моя така була задумка, що я буду в'язати таку кокетку ось таким візерунком, а потім я нижче пущу лицьову гладь. Але коли ми поміряли на доньку, то вона сказала, що їй отак подобається, і вона хотіла би, щоб светрик був от саме таким візеруночком, то ми вирішила, що я буду продовжувати так і в'язати. Тобто мені ще треба пров'язати 10 см ось такого візеруночку, і потім я буду переходити на резиночку, і потім вже рукави. Тут вже 200 грам, от саме 200, два от таких бунтика я вже вив'язала. Тобто воно таке буде важкеньке, але мені здається, що на осінь то воно буде саме таке, що треба. Отже, перша робота. І намагаюсь продовжувати працювати зі своїми речами, які требують переробки. І ось, я не знаю, я вам його показувала або не показувала. Це в мене такий кардиган, він зв'язаний з твіду, але я його в'язала, ну, роки два назад, це точно, і жодного разу його не одягала. Тобто я його зв'язала і не одягала, а все тому, що по довжині він нижче, десь до нижче бедра. І коли я його одягаю, то тоді виходить, що сама широка частина мого тулуба, він якраз закінчується в цій частині, і воно виглядає, тобто воно ще більше її збільшує. І я не знала, що з цим робити, але одного разу мені прийшла думка, що його можна ж вкоротити. І щоб воно закінчувалося, ну, в такому місці, де воно не буде підкреслювати те, що мені не подобається. Тож я вирішила, що я його відріжу, тому що торочити тут закрита низ, я його в'язала згори вниз, це такий регланом. Тут у мене така резинка, як вона називається, я не знаю, пустотіла чи яка, ось. І воно закривалось голкою. Я не хочу зараз це робити, щоб його розторочити, я просто відріжу. Я вже поміряла.
Мені треба 3 гудзики залишити і трошки нижче, і все інше я відріжу. І потім просто дов'яжу, можливо, резинку, а можливо, я зроблю, у мене от рукави оброблені айкордом, то я, можливо, зроблю айкордом понизу. А ще, що я думаю, коли я одягаю рукави, то мені здається, що вони трошки такі коротковаті. От я коли зроблю низ, я його, мабуть, приміряю і покажу вам, як він на мені виглядає. І тоді ви мені, може, підкажете, чи дов'язувати рукави, чи ні. І знаєте, так цікаво, я коли купляла цю пряжу, я купила її, значить, зв'язала кардиган, і мені не вистачало. І не вистачало мені буквально там, я не пам'ятаю, грам, ну, від 50 до, ну, може, трошки більше. І це якраз був, так, це був 22-й рік. І я написала у той магазин, попросила в них, чи є така пряжа. А цей магазин, вони якраз виїхали, бо вони, здається, в них в Бучі був склад, чи в Бучі, чи в Ірпіні. І вони мені сказали, що десь через якийсь час вони туди поїдуть і подивляться, що там залишилось, чи є саме така пряжа, чи ні. І вони поїхали, вона там залишилась, то я була така дуже рада, що вона там залишилась і що мені вистачить. Коли вона приїхала, тут все я попала тон в тон і все тут добре, але ж тепер прийдеться торочити, і вона ще залишиться. Ось так. Коли ти невірно задумав виріб якийсь, або у тебе немає досвіду, як воно буде виглядати, коли робота буде готова. Тож, отакі в мене плани. Я думаю, що подивимося, як вийде, я вам <laughs> потім покажу. Ну, на сьогодні поки що все. Зустрінемось з вами у наступному підключенні. Вирішила до вас підключитись і дещо показати. Ось дивіться, <clears throat> я закрила петлі резинку 2х2 айкордом, і воно стало отаке, наче спідничка ось така. Тому я вирішила, що я зараз розторочу це все і потім перезакрию по-іншому, покажу вам, що виходить.
Усім привіт! Сьогодні у нас буде таке підключення не на столі, <laughs> а отак на вішачку хочу вам показати, що в мене тут відбувається. Значить, я дов'язала низ, бачите? І спочатку, тут у мене резиночка, і спочатку закрила айкордом. Потім я його вирішила переробити, і оце закриття з накидом, тому що з айкордом воно, знаєте, бралося такою спідничкою понизу, і мені це не сподобалось. І вийшов джемперок вкорочений. Потім ми вирішили, що рукави у нас будуть широкі, такі, як вони виходять, отак от воно і буде. Ось. І тепер я хотіла так само зробити резиночкою понизу, а тут мені прийшла в голову одна думка, що можна зробити хустковою в'язкою. І воно, тому що резиночка, от все одно вона якби призбирує трошечки, бачите? Звісно, що коли воно одягнено, то воно буде нормально. Але ж рукав широкий такий, то він не буде по руці, і воно, ну, от резинку так, коли одягаєш, воно так розправляється і нормально. А рука вже не буде, тому що ручка в неї тоненька. От бачите, вона навіть на мою руку такий широченький, а в неї ще менше, то я думаю, що хусткова в'язка буде, вона, знаєте, як манжет буде. Мені здається, що буде непогано виглядати, і отут воно буде перекликатися з оцією, з виворотніми оціми доріжками. От. І тоді, можливо, на горловинку так само щось таке зробити, але не знаю, в мене там залишається небагато пряжі. Думаю, чи вистачить, чи не вистачить. Сподіваюся, що вистачить от саме-саме так, як треба. Але от то, що мені подобається, то, що виходить, мені дуже подобається. Звісно, тут ще ниточки не поховані, не оброблена горловинка, але от сам виріб мені вже дуже подобається. Я прям задоволена їм. Ось так от виглядає. Трошки мені залишилось дов'язати рукавчик і буду приступати до другого. Вже дуже хочу його завершити, тому що зараз така погода, що саме його зараз час носити. Ось таке підключення. Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні вже знімаю останнє підключення саме цього, <laughs> так би мовити, влогу. І хочу вам показати, що в мене є готова робота. Це оцей джемпер, який я в'язала. Він висох, але ще остаточно не відпарений, не поховані кінчики, але вже готова робота.
Я <laughs> дивлюся, і мені здається, що воно так розійшлось, стало ще ширше і ще коротше. Ну, саме такий виріб і хотіла донька. Ось яке рішення я зробила з рукавами. Я вам казала, що хочу зробити таку якби манжети, і от таке рішення і зробилося, і воно виглядає дуже непогано, як на мій погляд. По горловинці я зробила просто резиночку. І хотілося б трошечки більше, щоб була закрита, але оце все, <laughs> що в мене залишилося з 400 грамів. Тобто пішло майже 400 грамів, понизу така резинка. Я тут переробила, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, переробила закриття, бо в мене було там айкордом закрито, мені не сподобалось, тому що воно бралося таким, як спідничкою. І ось я зробила саме так, і так набагато гарніше виглядає. Остаточний вигляд цього джемперу я вам вже покажу на доньці і фотографії, коли вже воно буде все остаточно готове. А зараз ось просто показую для того, щоб вже завершити цей такий свій влог і показати, що є справді готова робота. Так, ну і на цьому сьогодні все. Бажаю вам усього найкращого і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!